Добрий день, дітки! Погляньте, хто це? Це зайчик. І я хочу вам розказати віршика про зайчика. Ви уважно послухайте та скажіть, що ж трапилося з зайчиком? Сіє, віє, завіва, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти зажурився? Цокотять синички. Ти б собі вдягнув на вуха теплі рукавички. Дітки, чому змерз зайчик? Тому що на вулиці зима, мороз і дуже-дуже холодно. А куди найбільше змерз зайчик? В лапки чи в вуха? Він змерз в вуха. Він одягнув шапку та все одно змерз у вушка, тому що вони виглядали. Дітки, а з ким розмовляв зайчик? Із синичками. А що синички сказали зайчику? Синички сказали зайчику одягнути на вуха що, дітки? Щоб він вдягнув на вушка що? Рукавички. Ну що ж, зайчику, щоб ти зігрівся, треба попити тепленького чаю. Попий теплого чаю, а ми про тебе з дітками вивчимо віршик. Ла, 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 зима снігу намела. Ма, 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 зайчику їсти нічого нема. Ра, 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 в корзинці їжу несе дітвора. Та, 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 в зайчика є вже морква й капуста. Дітки, хто приніс зайчику їсти?
Дітвора. А що дітки принесли зайчику їсти? Моркву й капусту. А в чому лежали морква й капуста? В корзині. А зараз, щоб наш зайчик ще краще зігрівся, потрібно порухатися. Тому давайте весело разом із зайчиком порухаємося. Ну що ж, дітки, нашому зайчику вже дуже-дуже тепло, йому вушка не холодно, йому допоміг чай та весела руханка. А нам час прощатися. Обов'язково вивчіть віршика. До побачення!